Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. Ви знаєте, що кожен ранок він у нас добрий, прекрасний, чудовий. Ми вже збираємося теж на роботу. Ну, ви знаєте, що утро без стакана води це не обходиться, тому що жива вода, вона творить чудеса, правда? Ви коли приїдете в Яремча, боже, це дуже красиве місто. Ви знаєте, тут є стільки красивих міст. Це просто ще багато, подождіть, ми з вами не ходили. І водопади, і фонтани. Ну, хочу сказати, що коли виходиш з номера на балкон, тут шум річки, перед тобою смереки, це стоїть дорогого. Так що, мої ріднулечки, на відпочинок ви повинні приїжджати в Яремче. Це дійсно відпочинок. Відпочинок навіть нашими мозгами. Випити стакан живої води, піти до камня, набратися сили, піти на роботу. Так що, мої хорошенькі, виходимо з дому тільки з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вас всіх I love you. Квіточка, ми в ефірі вже. Квіточка вже встала, голову помила, зуби почистила, стоїть нарядна, а я стою во всій красі, да, Квіточка?
Купаюсь. Ну да.
Ну, що ж ти, я ж по старшинству уступила ванну тобі. Добрий ранок, наші любі друзі, добрий ранок. Ранок, ти знаєте, добрий, чудесний. Я щось запухша стала сьогодні, ти бачиш сильно? Да? Пухша. Квіточка каже, о, клас, це клас в ту сторону чи клас в цю сторону?
Клас. Нет, клас це отако.
Чи між класом і тим 7-8 ближе к Пойдет.
Ні, це клас, пойдет.
Пойдет. Слухайте, а хто встає утром красивий? Я хоч, слава Богу, що вчора лягла таку, причесала ці волосики, та й так і встала. Ні, звісно, встала як Нафаня, воно тако було. А я тако, да? Помните, як раніше? Воно торчить, де воно, і встаєш утром, торчить і бігом біжиш в школу. Намочила тако, да. Та не робила так?
Да.
Слухайте, всі робили. А сахар з водою лав був у тебе?
Да. Да, хлібчик, водичкою намочили, сахарцем посипали.
Та всіх він був. Да. А потім волоси як дріт, не знаєш, що з ними робити. Так, наші хорошенькі, ви знаєте, що кожне утро воно завжди добре. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість постояти возле смерек, подихати запахом, почути шум річки, випити стакан води і летіти на роботу.
Що?
<laughs> На фонтан хоче?
Конечно.
Квіточка хоче до фонтана, підемо. То ми зараз можемо заїхати.
Він. Ой.
<clears throat> Сів голос. Вроді нічого не нервничала. Знаєте, трошки, може, за щось переживаю, але голос трошки сів. Але утро, ну хто, я завжди кажу, знаєте, ну хто утром встає, правда? Ну, да, пиш, на що ти похожа? На кого? Не на кого, а на що? В смислі на що? На Світулю. А ну подумайте, з утра я пухша, а до вечора я розгладилась, да? Це воно сразу пухше некрасиво. А до вечора я буду байдуже, подождіть. До вечора розгладиться лице і все. Да, ну я просто вообще, на що? Мені мама моя завжди казала, що ти в мене сама красива, да, Квіточка?
І я так кажу.
І для кожної мами своя ти сама красива, сама любима. От і все. Мені мама сказала з бабушкою Вірою покойною, що ти у нас сама красива. І неважливо вообще все. Так, мої любі, стаканчик живої води, він творить чудеса. Це правда. Я <coughs> Що таке? Знаєш, що зробить, квіточка болить?
Час попусти.
<laughs> Не співала утром нічого. Та виключай той ролик. Так, наші хороші, я вам хочу сказати, що відпочинок у живій воді це дійсно дорого стоїть. Ти що виходиш утром, Танюшка, покажи, як річка красива. Подивіться, йди ближче до балкончика, зайчик. Подивіться, шум річки, запах смерек. Це дуже дорогого стоїть, я вам чесно кажу. Тим більше зараз, ви знаєте, зараз іде осінь. Мені кажеться, що я, знаєш, дуже багато вже прямо це по смеречкам надихаюсь, да, Танюшка?
Да. Да, це ж природа.
Вчора голосочок, як дзвіночок був у мене, природа дуже красива. Ми зараз теж їдемо на роботу. Ми сьогодні працюємо, завтра утром ми їдемо додому. Мені ж в п'ятницю на <laughs> перший дзвоник треба йти. В суботу, неділю працюємо на прекрасному привозі. А в неділю сідаємо і що, Квіточка, чух, пах, ноги задерли, да? І поїхали. Так що всім хорошого дня, прекрасного настрою. На роботу ми виходимо тільки з правої ножки. До речі, моя утрішня цибулинка сьогодні така файна, прекрасна, очаровательна, обаятельна. Я вас всіх I love.